Благослова Бог завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі Боже на слава Тобі, Царю Небесні втішителю души істини, що все наповняєш стар велик життя подателю, прийди і вселися в нас. І очи нас, від святої скверний, і спаси блаї душі наші. Святий Боже, святий гріб, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріб, і святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріб, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцуй, Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята тройця помили нас, Господи, очи старики наші, влади, проси беззаконня наші, святий завітає, сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і на віки вічням, Отче наші, на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, прий наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Толі серце Спасителя полум'ї воняні видніє, Усіх призиваючи до Божественного Де волі душі ціляються, ці ради цього призови мене спасе, пробачивши мої прорішення. Ситтявче присе, бо достоїти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого, що віддам Господові за все, що Він воздав мені. С давчи кристе, благостоїти нас бути причасниками щедро пресвя того серця Твого. На нього поває серце моє і він допоможе мені. Вели Шаємо тебе, життя давче же прийсе, бо достоїти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця твого. Серце чистого творив мені, Боже, і духа внутрі моєму. Вічаємо тебе, жити навчесне, Бога, своє ти нас буде причасниками, щедро присвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. в тебе, життя Христе, бо ти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Будьмо Сні всім, премудрість, будьма уважні, восклипніть, Господи, да вся земля, Співайте ж імені, Його, обідайте славу, Його. вся земля нехай поклониться тобі, і співає тобі. Нехай же співає мені Твоєму сервешні, поспитні, Господи, ся земля, ж і мені, обідайте славу хворі. Господе, вікомоліся, Господи, помилуй. Бо Ти, Си, Боже і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь! Усе, що живе, Ти богу святині, Його хвалити о твердені сили, Його усе що живе. Сподобалися ми слухання святої Евангелія, Господа Бога Богомолі, Господи, помилуй. Прості вислухаймо святої вангелія мир російни і духа від Твоєму від матея святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає сина, крім Отця і Отця, ніхто не знає, крім сина, та кому син скоче відкрити, прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серцем. І найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе і тягар мій легкий Слава тобі, Господи, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, Божь, відкривши дроти при свято серця Твого, Помилуй спаси ти, що тебе величають, о найсвятіше серце Ісуса. О, о, нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, Помилуй спаси ти, що Тебе величають. Го най святіше, серця Ісуса, о, о, нас. Серце Ісуса, сила непереможна. Помилуй, і спаси тих, що Тебе величають. Гой, святіша, серце Ісуса, Любови невимовна, помилуй, і спаси тих, що тебе величаю, на святіше, серце Ісуса. О. Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе велишають, О, найсвятіше святіше, Ісуса. Ісуса, втомлених помоче, помилуй, і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше, серце Ісуса. Нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй. Спаси ти, що тебе величаю, О найсвятіше Серце Ісуса. Очистий розум і від пустих помислів і спаси тих, що Тебе величають. о найсвятіше серце Ісуса. О. Ісуса, охорони серце Моє від порвів лукавих, помилуй спаси ти, що Тебе величають. О найсвятіше серце Ісуса. О! Ісусе, покрове життя мого, помилуй, спаси ти, що Тебе величаю, о найсвятіше, серце Ісуса, нас. Серце Ісуса, надія в смерті мої, помилуй, спаси спасити, що Тебе величаю. Тіхомо я на суді Твоїм помилуй спаси тих, що Тебе величають, О, святі серце Ісуса. о, всі голови, коліна, приклонивши, Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра. Припадаю до тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для тебе, Охоронюй мене в небезпеках, утішаю горю. Дай здоров'я, помагай у всіх працях і дозволь мені власті Твої свято вмерти Амінь Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Помилуй. Ще молимось, Господові Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву, і нужди, і всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, здоволіттям, хромомов всі скоро, вислухай, милостиво помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, і силу, і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча нападу, чужинців, міжособної брані. І щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний, Бог наш відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, правильної своєї погрози, і помилував нас. Господи. Помил. що Господь Бог вислухав волос моління нас грішних і помилував нас, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, ковання, всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, до гріхів наших, і помилуй нас, Бо милостивий чоловік, чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу, восила, і отцю і, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні, премудри, щеснішої та робим, і незрівняно зриняно слабнішої що без отвіння Слово породила, Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава і Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячні, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобний носне отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіка любець. oh